Все ще п'ятнадцяте квітня, все ще дуже сонячна і тепла погода. Приблизно ось сонечко, бачите, таке красиве, красиве, красиве. Все ще перша година дня. І бачите, вже досить довгий час іде реконструкція. Тобто ось цей рів, який буде, я так розумію, заповнений водою. І це дуже цікаво. Це квітковий наш годинник. І я запрошую вас на коротку прогулянку підвальною вулицею. Вулиця Підвальна. Тобто під валами. І цікаво, що я, можливо, це вже говорив. Виявляється, слово «вал» – це не якби слов'янське слово, а воно фактично латинське слово. Тобто валум – це і є вал латинською мовою. Дуже-дуже цікаво. Валом. Підвальня, підвальна. Бачите, вже на деревах з'являються листочки. Ось наші рідні трамваї. Це, до речі, здається, ще траві, е, старі шкодівські трамваї. Е, фактор Китаю – це те, про що би я хотів коротко поговорити. Минулого разу я казав про те, що нам потрібні літаки і взагалі допомога зброєю від наших союзників, вона, ну, напевно, багато сказала би, що вона була недостатньою, особливо на початку. І зараз багато скажуть про те, що ця допомога зброєю мала би бути набагато рішучішою. Ми вже мали би мати танки і літаки давним-давно. І чому ж Захід ось так дуже і дуже повільно все-таки вирішує давати Україні дуже так дозовано, дуже повільно, все більше і більше зброї. Знову ж таки, в мене немає жодної інсайдерської інформації. І, до речі, ось цю думку я навіть ніде не чув в іншому місці, хоча слухаю політологів. Але, на мою думку, якраз Китай відіграє тут дуже таку важливу роль. Коли почалася широкомасштабна війна двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і чи буде Китай допомагати Мордору, чи не буде, це якраз був одним з таких дуже і дуже важливих факторів.
Да, ну, щоб ти понимал.
Чи буде Китай допомагати Мордору? Ми знаємо про те, що без сумніву Мордор дуже хотів, щоб така допомога була. Тобто Мордор каже, що дивіться, з одного боку ми і ви Китай, з іншого боку ось цей західний світ, давайте ми разом його знищимо, давайте ми почнемо домінувати. І, на мою думку, звичайно ж, Сполучені Штати Америки, вони вели перемовини з Китаєм, і їм потрібно було довести Китаю, що допомога Україні і Сполучених Штатів Америки, і всієї Європи – це допомога не як частина такої загальної, великої глобальної війни проти Мордору і проти Китаю. А насправді це просто допомога Україні, коли на Україну несправедливо напали, коли її знищують. І ось ця допомога Україні Вона не має ніякого жодного відношення до ось цього глобального протистояння, про яке говорить Мордор, про яке говорить Китай. Тобто вони кажуть про багатополярний світ, принаймні про біполярний світ. Вони проти нібито домінування Сполучених Штатів, ось цієї однієї суперкраїни. Тобто, якщо шукати логіку в тому, чому не було, особливо на початку і зараз, ось цієї допомоги військової, про яку ми би просили, то я бачу відповідь саме в цьому. Тобто, щоби Китай не включився в активну допомогу Мордору. І ми знаємо, що е, Сі Цзіньпін Пін приїжджав в Мордор кілька тижнів тому назад, і я особисто переживав про те, щоб раптом не було ніяких оголошень про те, що Китай почне активно допомагати Мордору зброєю. Мене це справді хвилювало, і е, слава Богу, що цього не сталося. Це дуже, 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 дуже хороша новина, що Китай каже, що він буде поважати територіальну цілісність України і що він не буде допомагати Мордору зброєю. Це дуже і дуже добре. Бачите, ось там люди, там хтось щось голосно говорить. Насправді, якщо я не помиляюся, це якась протестантська організація, яка тут принаймні кожного тижня, можливо, частіше годує людей, готує бідних.
Я дуже часто бачив саме якраз там черги людей, які стоять для того, щоб отримати їжу. Отже, фактор Китаю. Так, тобто ось це така невпевнена, невпевнена е, допомога Заходу Україні зброєю, на мою думку, зумовлена якраз фактором Китаю. Тобто, щоб Китай, переконати Китай, що допомога Україні, вона не направлена проти Китаю. Отже, ось такий сьогодні день, субота. Завтра все-таки багато Православна церква України, Українська греко-католицька церква все-таки будуть святкувати Великдень. Вийшло сонечко за хмар. Ось дуже частина красива Львова, підвальна, Домініканський собор і ось таке сонце.